Привіт! Це телепередача «Хвостаті». І я Анастасія Прихідько. Сьогодні у нас в студії Ліза. Ліза, скажи, будь ласка, з ким ти сьогодні прийшла?
Сьогодні я прийшла зі своєю домашньою улюбленицею Сонею. Чесно кажучи, я знайшла її на вулиці.
Чи довго вона у тебе?
В моїй сім'ї вона мешкає вже три роки. За цей час вона встигла прижитися, полюбити нас, і ми її теж.
Чим у тебе він харчується?
Я її годую сухим кормом, але інколи даю їй курятину та фарш.
Скільки раз на день ти її вигулюєш?
Я її дуже часто не вигулюю тільки із-за того, що в траві дуже багато блох. Я її можу вигулювати, вигулювати лише один раз на тиждень, і то тільки з нашийником.
А вона у тебе активна?
Ну, звісно, всі коти активні.
Ліза, скажи, чому ти так назвала свою кицьку Сонею?
Киську я назвала так, тому що вона у мене вісімнадцять годин на добу спить.
Чи був в тебе хтось перед твоєю кицькою Сонею?
З самого дитинства я пам'ятаю, в мене були мишенята. Був хлопчик і дівчинка. Ім'я їхніх я вже не пам'ятаю, але пам'ятаю те, що вони народили дуже багато мишенят, яких я пороздавала своїм друзям. Потім моїй мамі вони набридли, і вона віддала її своїй подружці тих мишенят. Я спочатку приходила до неї в гості, їх навідувала. Потім щось мені мама подарила собаку. Собака була породи пітбуль. Ну, була вона маленька, була симпатична, виросла, стала страшна і кусюча. Мама її знову віддала. Потім я завела собі котика. Котик був дуже гарний, сіамський котик, але він оказався дуже кусючим. І ми його теж віддали. Зараз в мене Соня. Думаю, ми її віддавати не будемо.
Царапає твоя кицька меблі?
Царапає, але для того, щоб вона цього не робила, ми їй обрізаємо нігті.
Чи даєш ти своїй киці вітаміни?
Звісно, даю я їй вітаміни для того, щоб її шерсть була блискучого забарвлення, щоб очі в неї блистіли і зуби не випадали.
Ви даєте їй сире м'ясо?
Ні, я їй не даю сирого м'яса, бо я чула, що якщо давати тваринам сире м'ясо, вони стають дикими.
Чи хочеш ти мати ще одну тваринку?
Звісно ж, хочу. Чесно кажучи, коли є тварина в домі, тварини завжди заспокоюють, надають такого спокійного стану. Це ніколи не буває сумно в тебе вдома. Одну тварину, звісно ж, добре мати, а більше це завжди весело, є за ким піклуватися. Мати тварину в своїй оселі – це велике щастя, тому я раджу кожному любителю тварин якомога більше мати в себе вдома домашніх улюбленців.
Спасибі тобі за розповідь. Це була програма «Хвостаті» та я, Прихідько Анастасія.